Добрий день всім форзаводам. Сьогодні будемо розбиратися із такою проблемкою, з якою стикаються, ну, як я подивився в інтернеті, дуже багато. Це регулятор ось цей напрямків, куди дує повітря. От, на скло дує, скло ноги, на ноги дує. А у багатьох от оці два режими, коли в рот і в рот в ноги, вони не роблять. Його навіть сюди буває дуже важко переключити, або взагалі можна не, не, не переключити, може не переключатися. Ну, у мене воно переключається сюди, бо я тросик зняв. Почав читати інформацію по цьому, шукати інформацію в інтернеті, як його це зробити, щоб заслонка відкривалася на ці дефлектори. От. Ну, щоб дуло в лице ці два режима. Коротше, нічого я не знайшов в інтернеті. Всі кажуть, да, да, поламалося, констатують факт. Кажуть, ну, буду пізніше шукати, в чому причина, робити. Хтось знімає оцей блок, дивиться туди, бачить там, не бачить там нічого, бачить там трос, в когось може злетів, в когось перескочило, оцей механізм перескочив. Ну, роблять, а воно як не робило, так і не робить. Бо проблема не в самому цьому блокові, не, не в переключателі цьому, а проблема в заслонці. Заслонки, до якої трос іде. Сьогодні я вам покажу, куди цей трос іде і куди треба дивитися. Бо ніхто не пише, що із цим робить. Всі тільки кажуть, ну да, поламалося. Я не знаю, всі, мабуть, забивають на це і так і їздять. Ну, от. Оці два режима нужні. З ними то можна, чи без них можна їздити. Ну, по-моєму, якщо воно є, то воно повинно все працювати. Бо в машині нічого просто так не робиться. Так, зараз я вам буду показувати, куди трос іде і куди дивитися.
Так, беремо отвертку. Тільки треба, щоб цей кінчик гострий був. А тут, щоб гостре було. Давай, фокусируйся. Та... О, зараза. Коротше, щоб воно гостре отут було. От, побачили, да? Не тупий кінець, а гострий. Ну, або якусь чистоместку, чи що, з гострим кінцем. І просто цю панель закладаєте сюди. Клац. І отщолкуєте, і так по кругу, їх тут штук шість цих защолок. Отщолкуєте повністю, знімаєте цю серебристу панель. Так, от ми панель зняли, от вона лежить. От тут такі кліпси. От, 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 от. Кліпси. Вона просто береться і витягується звідси. Тільки дивіться, не обламайте оці от воздуховоди, що до, до цих до дефлекторів ідуть. Так, тепер викручуємо шурупи тут, тут, от і от. Викрутили шурупи, витягуєте блок. До нього ззаду підходять три троса. Жовтий, от він злетів, він кріпиться от сюди, до цієї штучки, до цієї тяги переключателя. Чорний трос, він трохи нижче підходить, от він сюди кріпиться. І синій, ну сам нам синій не треба. Чорний, чорний він не ламається ніколи. Це проблема в жовтому тросі. От. Це жовтий трос. Так, він буває, ну, зачасту він дуже туго переключається. Ну, якби совається дуже туго. І він або вискакує із-за цього кріплення із тяги, або навіть буває там в механізмі перескакує, перескакують зуби на шестернях, і воно зовсім ніяк не робить потім. Там треба її вставляти.
Ну, коротше, то, то ще геморой. Ну, я його колись вставляв, переставляв ті зуби шестеренок тих. Нічого воно не запрацювало. Коротше, дивимося, куди. Ой, не туди знімаю. Дивимося, куди йде цей жовтий трос. І чого він так туго ходить. Так, переходимо на другу сторону. Стелимо собі коврик, щоб колінами ставати було зручно. Так, от у нас жовтий трос. Він кудись туди уходить під торпеду назад. А уходить він, он дивимося, от сюди. Залазите. І дивимося. От він приходить. От він приходить сюди. А от його тяга. От він злетів звідси. Бачите? От його треба одіти сюди. Оцю пружинку сюди. От так як оцей ось чорний. А, чи не чорний, синій трос одітий. От оцей треба одіти так само сюди. Ну, тут іще проблема, що оця тяга, вона дуже туго ходить. От вона туго ходить. От. Тому бажано. Як же ж його показати? О, отак. Бажано отуди бризнуть якоюсь чи ведешкою, чи силіконовим маслом. Отак. О, оце воно. Сюди цей трос іде жовтий. Не так все і складно. Так, далі дивимося. Щоб зручніше було цей жовтий трос сюди вдіть. Знімаємо всі фішки. Все, що можна зняти, все знімаємо, щоб до троса сюди був доступ. Так, там, що ми там робимо? Де воно там? О! Тут ми жовтий трос оділи на тягу.
Оділи. Так. Ну і тут одіваємо так само, як, як синій тут трос одітий, так само і жовтий. Пропихуємо, ось бачимо, тут пропихуємо цю пластмасову опльотку до самого кінця. І цю шайбу стопорну. Отаку от шайбу. Запихуємо сюди, в оцю прорізь. В цю прорізь. Ну, тільки жовту. Сейчас. Ну, коротше, опльотку пропихуємо до кінця. Так як тут, щоб можна було одіти шайбу. Я однією рукою не можу зробити, щоб вам показати. Вже зроблю як, чи покажу, як зроблю. Так, троси наділи. Тут наділи жовтий. І, ну, там, коротше, наділи теж жовтий. Щоб таке не повторялося, ну і, в принципі, щоб механізм робив нормально, щоб не заїдало, щоб не туго він ходив. Значить, дивіться. От пройом. Тут два, коротше, дві дірки для дефлекторів для цих. Берете силіконове масло. Ну, любе силіконове. Там по двадцять гривень балончик. Берете і бризкаєте. Зараз я вам покажу, куди. Залазим. Зараз я телефоном сюди в дірку в цю залізу. Дивіться. От. От, бачите оцю штуку? От. Я її от, отверткою на неї показую. От оця херня. Оця от крутілка, яка повертає оцю от заслонку. От. От її, на неї треба взяти і силіконовим маслом побільше туди набризкати. От прямо залить його туди цим силіконовим маслом. Так, ну, надіюсь, ви побачили, куди треба бризкати. Коротше, ну, о, туди, вниз. Якщо дивитися, то туди вниз треба бризкати. Просто тупо берете отако балончик і залазите і туди вниз бризкаєте.
Ну, воно там і мимо, понятно, буде летіти, ну нічого, це від силіконового масла нічого не буде там. Так, після того, як змазали все, заслонку, як змазали. У мене тут ще була проблема із самим механізмом. Він тут, в принципі, дефективний із завода. Но тут було, в принципі, те, що можна було якось виправити. Я наскільки зміг, зробив його. Щас. Та давай сфокусуйся. О. Оцей от пиптик. От. Оцей пиптик. І оцей от заход на цей сектор. Дивіться. Бачите, воно так клац. І той пиптик заходить під сектор. О, а в мене цього воно не робило. Я його взяв і трохи підпиляв. Взяв отак, ну от, надфіль і отак чуть-чуть спиляв його. Оцей сам пиптик чуть-чуть підпиляв. А сектор берете, виводите його в крайнє положення, щоб він отут появився. І так само цей сектор берете і так спилюєте, щоб він, ну, типа, щоб заход був на той пиптик. Ну, так, спиляли. І пиптик, і оцей сектор. Збризнули силіконовим маслом. Ну, тут можна не жаліть. Од нього нічого поганого не буде. Ну, все робить. Так. Дивимося. Всі режими роблять. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Ну, тут все одно заїдає от в цьому положенні, коли або сюди переключаєш, або сюди. Все одно чуть-чуть підкусує. Ну, то вже таке не критично. Головне, що воно переключається.
Я отак пробую, щоб от оце положення, якщо не в нього включать, то його так просто проскакуєш пошвидше, щоб воно не підкусувало. Ну, в принципі, все. Регулятор робочий. От. Там не видно, чи видно, я не знаю. Ой. Ну, короче, там заслонка видно, закривається. Сейчас. Так, ліхтариком підсвітю. Ну, вон вона, видно, закривається, відкривається. Відкривається, закривається, відкривається. Короче, понятно. Все. Збираємо все в зворотному порядку. Шурупи закрутили чотири. Панель сюди обратно защелкнули. Все. Ремонт проведений. Дякую за увагу. Так, ну от показую вже зібране, бо якось воно так не показати було б неправильно. Ну от, включаю дуйку. Дує тільки в ноги. Бо от, режим в ноги. Ну, от, почало дуть і звідси, і в ноги. Тільки на скло дує. Ну, да, сильніше на скло стало дуть, бо тільки на скло. Переключаємо сюди. Ну, сюди. Із дефлекторів стало дуть і в ноги дує. Переключаємо тільки в дефлектори. Тільки в дефлектори дує, в ноги нічого не дує. Ні, не дує в ноги. Все. Все працює. Все як положено. Дякую ще раз, до побачення.